Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні пропоную вам зв'язати разом зі мною футболку поло гачком. Ця футболка досить універсальна, її можна носити як в стилі casual, так і в офісному. І, звичайно, якщо ви візьмете ниточки трошки теплішого складу, зв'яжете довший рукав, то ви зможете отримати демісезонну річ. У мене це літня футболочка, ну, але все можна комбінувати. В'яжеться дуже легко і швидко. Матеріали, які використовувала я, основне полотно я в'язала гачком 3,5, обв'язку робила гачком номер 3. Далі пряжу використовувала YarnArt Flowers Unicolor, метраж даної пряжі 200 метрів у 50 грамах. У мене тут 55% бавовна і 45% поліакрил. Звичайно, що ви можете використати будь-яку пряжу, яка підходить вам, і підібрати підходящий під неї гачок, а далі вже, керуючись моїми замірами, зробити під себе, під свій розмір розрахунки. І для початку, дівчатка, вам потрібно заміряти висоту вашої футболочки від плеча вниз до бажаної довжини, ширину, подумати, чи потрібна вам свобода облягання, чи ви хочете в обтяжку футболку. І ви можете зробити заміри по собі або взяти улюблену річ, яка вам подобається, як на вас вона виглядає, і зробити заміри по готовій речі. Дана футболочка в'яжеться знизу вверх двома окремими деталями, окремо спинка, окремо перед. Потім ми приєднуємося із пройми, вив'язуємо рукави, потім ми обв'язуємо планку і в кінці вже вив'язуємо комірець. Дівчатка, в мене я в'язала на розмір М, але щоб була свобода облягання. Якщо вам підійде, можете в'язати, і ви потрапите в мою щільність, то можете в'язати повністю по моїх розрахунках. Якщо ні, майстер-клас у нас не прив'язаний ні до розміру гачка, ні до товщини пряжі. Я буду розповідати по ходу, які роблю розрахунки, що і як вив'язую, і ви можете повторювати за мною. Але перед цим зараз вам скажу заміри в сантиметрах, щоб ви зрозуміли, чи підійде, наприклад, вам цей розмір. Отже, по ширині в мене 50 см, По висоті в мене 51, висота пройми 19 см, рукавчик 13, але це ви можете регулювати будь-який. Якщо я в'яжу з бавовни, якщо ви в'яжете з теплішої пряжі, то, будь ласка, дівчатка, можете в'язати собі довгий рукав. Що ще? Тут у мене 9 см, хоча залишала набагато більше. По спинці, скільки я залишала на петель, не петель, а скільки я залишала на горловинку сантиметрів 24 і плече, зараз довжина плеча у мене 14 сантиметрів. Ось такі ось заміри, якщо підходить, в'яжіть зі мною, якщо ні, то я буду розповідати по ходу і все з легкістю будемо перераховувати кожен під себе. Для початку в'яжемо зразочок тим номером гачка, яким ви збираєтеся в'язати основне полотно. І в'яжемо не менше десь як 10 на 10 см ширину і висоту. Потім по зразку зробимо заміри, щоб нам зрозуміти, як в подальшому зробити розрахунки на свій розмір. Набираємо повітряну петлю. Оскільки рапорт нашого візерунку 4 петлі, то ми набираємо кількість петель, яка ділиться на 4, плюс для симетрії ми набираємо ще один рапорт, який ми розділимо навпіл, тобто дві петлі ми залишимо на початок ряду і дві петлі ми залишимо на кінець ряду. Наприклад, я набираю 4 рапорти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 4 рапорти. 4 на 4 – це 16 петель, плюс 4 петлі – це той рапорт, який в нас буде для симетрії. 1, 2, 3, 4. Тепер я набираю дві повітряні петлі, петлі підйому, накид і в третю петлю від гачка я пров'язую стовпчик з одним накидом. Повітряна петля. Отже, дивіться, на початку ряду в нас для симетрії два стовпчики. Далі ми в'яжемо наш рапорт.
По полотну ми пропускаємо в першому ряду, пропускаємо одну петлю. Тут ми зверху пров'язали одну повітряну петлю і пров'язуємо підряд 3 стовпчики з одним накидом. 1. Далі пров'язуємо в другу петлю другий стовпчик і в третю петлю пров'язуємо третій стовпчик. Повітряна петля. Наш рапорт – це 3 стовпчики і повітряна петля. Накид, на полотні пропускаємо один стовпчик і далі пров'язуємо підряд 3 стовпчики з одним накидом. 1, наступну петлю другий, і в наступну петлю третій. Повітряна петля. Так пров'язуємо 4 рапорти. Я пров'язала 4 рапорти. На початку ряду в мене було підряд 2 стовпчики. Тепер я роблю повітряну петлю, накид, на полотні пропускаю один стовпчик і в останню петлю я пров'язую стовпчик з одним накидом. Якщо в нас на початку було 2 стовпчики, то в кінці в нас має бути повітряна петля і один стовпчик. Робимо 2 повітряні петлі підйому, розвертаємося на виворітню сторону, накид, і на початку ряду ми пров'язуємо в ось цю повітряну петлю попереднього ряду стовпчик з одним накидом. Повітряна петля і далі всі другий і всі останні ряди ми пров'язуємо повітряна петля і 3 стовпчики з одним накидом в ось цю петлю повітряну попереднього ряду. 1, 2, 3, повітряна петля, знову наступну під саму петлю, під арку із петлі повітряної пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Знову повітряна петля, пров'язуємо іще один рапорт.
Знову повітряна петля. І дивіться далі. Знову ми ось сюди пров'язуємо один рапорт. 1, 2, 3. І тепер у нас залишається дві петлі для симетрії. Тобто ми робимо повітряну петлю і в кінці ряду ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом, вколюючись у стовпчик попереднього ряду в останній стовпчик. І дивіться, і знову ми розвертаємося і все повторюємо. Дивіться, що в нас виходить. На початку ряду ми пров'язуємо два стовпчики, в кінці один. Далі розвернулись на початку ряду два стовпчики, в кінці один. Для чого нам потрібні петлі симетрії? Коли ми будемо, у нас виріб буде зшивним, і коли ми будемо зшивати наше полотно, щоб у нас акуратно зійшовся візерунок, коли ми, ну, допустимо, у нас тут дві частинки зв'язані лежить, так? Щоб у нас сходився візерунок, коли ми поставимо частинки, то дивіться, у нас тут дві петлі, тут одна. Ми зшиваємо, у нас зійшовся рапорт. Тут у нас один стовпчик, тут два. Ми зшиваємо, і в нас отак от зійшовся рапорт. Для того, щоб при зшиванні у нас акуратно сходилися всі петлі, щоб у нас виходив повноцінний рапорт, ми будемо вив'язувати от такі от стовпчики симетрії. Всього лиш по дві петлі з обох боків залишаємо, далі всередині все вив'язуємо по візерунку. Заміри у нас дуже прості. По зразочку, коли ми його випрали або провели ВТО, розгладили з паром, тільки після цього ми робимо наші заміри для того, щоб у нас не було в майбутньому сюрпризів. Дивіться, я заміряла, в мене в 10 см 20 петель, тобто в одному сантиметрі по ширині в мене 2 петлі. Я зробила заміри по своїй футболці, і в ширину в мене це 50 см, так як я хочу такий більш вільний крій. Ви можете заміряти обхват грудей, розділити навпіл і додати ще декілька сантиметрів для того, щоб виріб мав більш вільну посадку. Наприклад, у вас там об'єм груді 100, грубо кажучи, ви розділили 50 це половинка, там, ну, тобто з 50 це спинка, 50 перед. І ви там можете додати сантиметрів 10-15 на свободу облягання. Я заміряла, що ширина спинки і ширина переду в мене буде по 50 см, помножила на 2 петлі, в мене вийшло 100 петель, і плюс ми додаємо 4 петлі симетрії. Отже, на спинку я буду набирати 104 петлі, і наперед також буду набирати 104 петлі. Ви робите свої заміри і робите ось такі нехитрі взагалі розрахуночки. І приступаємо до вив'язування. Це в мене перед, почала його в'язати так само все, як і спинку. Пров'язала 32 ряди в висоту, ось цей перший ряд я не враховувала. 32 ряди в висоту, я зараз на виворітній стороні. У мене тут 25 рапортів, розділяю їх, розділила навпіл по 12 рапортів. Ось один рапорт посередині. Буду тут, залишу ці петлі, виходить тут 3 петлі стовпчиків, четверта петля і п'ята петля з боків. Ось так от. Від одного рапорту заберу петелечку. Я думаю, мені вистачить ширини 5 петель, щоб вив'язувати вверх планочку. І зараз на висоту 10 рядочків я вив'яжу окремо до маркера, вив'яжу висоту планки. Отже, починаємо, як зазвичай. У мене тут закінчився ряд одним стовпчиком, 3 повітряні петлі підйому, накид, розвертаємося. Значить, тут у мене на початку буде 2 стовпчики, лицьова петля, і далі в'яжемо наші рапорти до маркера. Ось я дов'язала до маркера. В принципі, я його залишу, нехай поки буде. Заповнила пусту ячейку, тепер повітряна петля. І не в ось цю далі повітряну петлю я приєднаюся, а на оцих трьох стовпчиках на останньому стовпчику приєднаюся, вив'яжу стовпчик з одним накидом. Ось так от. Далі петлі підйому, Розвертаємося і заповнюємо ось тут ячейку двома стовпчиками. Уже ми тут не будемо з цього краю, коли ми вив'язуємо для планки, ми не будемо вив'язувати якось тут от з боковинок. Ми вив'язували через ряд то один стовпчик, то два. Це в нас були петлі симетрії. Тут ми цього робити не будемо, просто в'яжемо по малюнку 10 рядів у висоту. І ось дивіться, я дов'язала ряд, коли розвернулась по виворітній стороні. Ось в мене тут три стовпчики, повітряна петля накид і в третій стовпчик від гачка стовпчик з одним накидом. Далі петлі підйому і все так само заповнюємо пусту ячейку і в'яжемо далі по малюнку. Ось так у нас буде виходити. Дівчатка, я пров'язала 10 рядочків висоту. По сантиметрах це в мене вийшло на майже 11 сантиметрів. Тепер дивіться, до загальної моєї висоти футболки у мене залишається 8 рядів. І я тепер буду робити збавляння для формування, ну, скажімо, округлої горловини, хоча така вже заокруглена тут дуже не вийде. І що я для цього роблю? Дивіться, так як в мене 10-й ряд був лицьовий, то у виворітньому ряду мені доведеться робити збавляння з цієї сторони. І дивіться, дов'язала я майже до кінця, в мене залишився один рапорт. Що я роблю далі? Збавляння буду робити через ряд. Що буду збавляти кожного разу відразу по рапорту. Роблю я накид на гачок і в найпершу вколюю гачок, в найперший стовпчик, пров'язую стовпчик з одним накидом. Ось так от один рапорт ми з вами скоротили. Ось так от. Далі наступний ряд я пров'язую без збавлянь. Тобто 3 повітряні петлі підйома, одна петля це ж повітряна для рапорта, і далі в'яжемо, як завжди, по візерунку.
Знову зустрінемось у виворітньому ряду і зробимо скорочення. Пров'язала я по виворітній стороні, і знову в нас в цьому ряду збавляння. Роблю накид на гачок, і ось наші три стовпчики і повітряна петля. Рапорт, так, нам треба знову скоротити рапорт, вколюю сюди гачок і пров'язую стовпчик з одним накидом. Отак от. Вже два скорочення ми зробили. Перевертаємо. Знову у нас тут три повітряні петлі підйому, одна петля з рапорту, так, і знову в'яжемо три стовпчики. По лицьовому ряду ми скорочень не робимо. Ось так от. От такі от у нас виходять скорочення. Знову зустрінемося в цьому місці. І знову ми збавляємо рапорт. Я думаю, ви вже зрозуміли принцип, він тут завжди однаковий. Накид і в четверту петлю. Перші три – це три стовпчики, в четверту ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі петлі підйому, петля рапорту, розвертаємося на лицьову сторону і знову в'яжемо по лицьовій стороні ряд без збавлянь. Ось так от я виконаю збавляння по горловині. Я думаю, принцип зрозуміло. Дивіться, скільки рядів у вас залишається, ви можете горловину меншу, коротшу, довшу зробити, дивлячись від вашої анатомії. Скільки у вас залишається рядів, можливо, вам треба буде збавляння зробити в кожному рядочку. Ось так от я поставила маркер, щоб було видно, як ідуть наші збавляння. Дівчатка, я виконала всі збавляння, всі 8 рядів. Останній ряд у мене із збавлянням. І бачите, ось така у нас з вами виходить конструкція. В принципі, все, але Можна вив'язати невеличкий скос плеча, це нам точно не завадить. Після всіх скорочень у мене залишилося рапортів. Це не рахуємо, це у нас симетрія 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Залишилося 7 рапортів. І дивіться, дівчатка, у мене залишилося от по дві ячейки. Зараз ми з вами почнемо, як завжди, будемо в'язати стовпчик, дві ячейки, стовпчики з одним накидом, далі дві ячейки на півстовпчики і далі стовпчик без накиду. Тобто ми ось такий маленький скіс зробимо. І за бажанням ви можете повторити і ще повернутися сюди, тобто більше його поглибити. В принципі, ви можете залишити на такій стадії. Футболочка, полотно досить пластичне, і з плеча буде звисати, але я думаю, хоч невеличкий скіс плеча все-таки потрібно нам зробити. Ну і ось тут, дівчатка, як завжди, три повітряні петлі підйому, одна петля. Далі ми домовилися, що дві ячейки у нас будуть стовпчики з одним накидом, повітряна петля, друга ячейка також стовпчики з одним накидом. Так, повітряні петлі не забуваємо між ними робити, бо це наш рапорт. Далі дві ячейки на півстовпчики, тобто робимо накид на гачок і пров'язуємо, витягуємо петлю, три петлі на гачку, всі три пров'язуємо. Ось так от напівстовпчик з одним накидом. Пров'язала 3, повітряна петля, наступну ячейку також пров'язую 3 напівстовпчики з накидом, повітряна петля. В наступні дві ячейки ми пров'яжемо стовпчики без накидів. 1, 2, 3, знову повітряна петля, знову 1. Ось, дівчатка, вже накидів наробила. Так, 1, 2, 3. Так. І в нас залишається тут одна ячейка. В принципі, дивіться, невеличкий скос все-таки в нас присутній. Якщо я казала, якщо бажаєте, можете повернутися, зробити ще один такий ряд. Тут повітряна петля, і ось ця ячейка ми пров'яжемо з'єднувальними стовпчиками до кінця ряду. Ось так от, два стовпчики. В принципі, скіс плеча невеличкий є. Все, дівчатка, праву полочку ми з вами вив'язали. Тепер переходимо до лівої. І дивіться, тут у нас виникає питання, де нам приєднати ниточку. Так як ми йшли по лицевій стороні і цей ряд повністю, повноцінно завершили, потім поверталися по виворітній лише до маркера, то значить ми повинні так і повернутися по виворітній стороні. Ми ось тут біля цього маркера, не забуваємо, що у нас тут 5 петель ми залишили, значить приєднуємося в перший стовпчик, біля цього маркера чіпляємо ниточку і все аналогічно, як тут, 10 рядочків пров'язуємо вверх. Ось так, приєдналися, 3 повітряні петлі підйому, 1, 2, 3, четверта петля. Четверта петля – це петля рапорту, накид, і далі в'яжемо наші рапорти. В принципі, все, як ми робили на правій полочці. Дивимося, я пров'язала 10 рядів у висоту і почала скіс робити для лівої полочки. Ось я в'яжу по лицьовій стороні. По лицьовій стороні, знову ж таки, ми просто в'яжемо, збавлянь не робимо. Так, дов'язала 3 стовпчика, повітряна петля. І приєднуємось, от дивіться, по виворітній я збавила цілий рапорт. Приєднуємося наступний ось третій стовпчик попереднього рапорту, ось так. Розвертаємося на виворітню сторону, робимо 3 повітряні петлі підйому, накид, і знову ж таки нам треба ось цей рапорт скоротити. Отже, ми починаємо в'язати в наступній ячейці наші стовпчики. І так через ряд повторюємо всі 8 рядочків і зустрінемось.
Я вив'язала всі 8 рядів збавлянь. Тепер ми будемо вив'язувати скіс нашого плеча. Дов'язала восьмий ряд, у мене був по лицьовій стороні. Переходимо на виворітню, робимо 3 повітряні петлі підйому. І знову ж таки, перші дві ячейки ми пров'язуємо стовпчиками з одним накидом. 1, 2, 3, повітряна петля. Далі наступна ячейка, знову 3 стовпчики з одним накидом. Так, повітряна петля. Далі тепер дві ячейки напівстовпчики з накидом. 1, 2, 3, повітряна петля. Наступна ячейка 3 напівстовпчики з накидом. 1, 2, 3, повітряна петля. Тепер наступні дві ячейки стовпчики без накиду. 1, 2, 3, повітряна петля, ще одна. Ой, знову накиди роблю. 1, 2, 3, повітряна петля. І далі в'яжемо з'єднувальні. І далі в'яжемо з'єднувальні петлі.